Наймудріша притча про щастя. Професор подарував повітряну кулю кожному студенту, попросив їх надути та написати на ній своє ім'я та кинути в коридор. Потім професор перемішав усі кулі. У студентів було 5 хвилин на пошуки власної повітряної кулі. Незважаючи на гарячкові пошуки, ніхто не знайшов свою повітряну кулю. У цей момент професор сказав студентам взяти першу знайдену повітряну кулю і передати її людині, чиє ім'я було написано на ній. Через 5 хвилин у кожного студента була вже своя повітряна куля. Тоді професор сказав студентам: ці кулі як щастя. Ми ніколи не знайдемо його, якщо кожен шукатиме тільки своє. Але якщо ми подбаємо про чуже щастя, ми знаходимо і своє також.